Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні на вечерю приготувала картопляники з капустою і з грибами, щойно із сковорідки. Кого зацікавив рецепт, пропоную разом зі мною приготувати такі смачні картопляники.
Одварила зарані картопляне пюре. В картопляне пюре, пюре, як одварилась картопля, додала вершкове масло і молочко, потоптала. Вихолола, вихолола картопляне пюре і додала тепер два яйця. Витягла з погріба останню баночку, ту, що закатувала я в минулому році начинки для пирогів ось з капусти і з грибами, морквою, цибулькою. Дуже смачна начинка. Хто не закатував ще в минулому році, може не дивився мій канал, або дивився, а не закатував, то рекомендую. Дуже смачна начинка, яка підходить і до вареників, і до пирогів-пиріжків, і ось картопляники можна зготувати, і налисники, або взагалі картоплю одварили, чи каші, чи макарон, відкрили, поклали в тарілочку і капусту, і буде смачна вам вечеря, сніданок чи й обід. Так що катайте. Я закатувала із ранньої капусти, можна закатувати із середньої, із пізньої. Зразу я картоплю перемішаю із яйцями. Тепер набираємо картоплі, вкидаємо ось так у миску із борошном. І починаємо ліпити, ось так гарно вкачуємо його в борошно. А тепер ліпимо, як звичайні пиріжечки. Накладаємо начинку. Можна пожарити капусту і готувати такі картопляники. А можна самими грибами. Ну, це вже хто з чим схоче, з тим і буде ліпити. Ось так, бачите. І ліпимо, як пиріжечки. Ось так. Ось так. Сковороду гарно нагріваємо і наливаємо олії. Небагато наливайте, щоб вони не плавали в олії. І тепер беремо ні в чу, ні в що не вмочуємо, тільки руки обтрушуйте борошном, щоб можна було взяти картопляничок. І кладемо на сковорідку. Обжарюємо картопляники з обох сторін до рум'яної скориночки.
Уже нажарила я смачнющих картопляників. Так що варіть картопляне пюре, або, можливо, ви там не доїли вчора його, залишилось, то запросто можна наліпити таких картопляників. Або ж пожарте капусточку, або ж пожарте самі грибочки, або разом з капусту з грибочками. Буде дуже смачно. Такі вони ось всередині виходять. Тут начиночка. Ось, дивіться, капусточка і гриби. Ну, я вам хочу сказати, що такі картопляники, вон грибочки, бачите, картопляники дуже, дуже смачні, чесне слово. М. Ще раз повторюся, хто не дивився в минулому році, як я закатувала такі, такі, оце їм картопляники, да? Дивіться, скільки грибочків. Таку начинку закатайте обов'язково, таку капусточку з грибами. І ви будете завжди з такою смачною начинкою. М-м. Готуйте. Завтра ж готуйте. Ох, і смачно. Дуже, дуже смачно, дівчатка. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго.